Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – The different uses of the verb get. Різне вживання дієслова get. Переходимо до таблиці. Ми вживаємо дієслово get плюс іменник. Get plus noun. У цьому випадку воно має наступні значення. Перше значення – receive – отримувати. We get lots of emails every day. Ми отримаємо багато імейлів кожен день. Іншими словами, we receive lots of emails every day. Друге значення – obtain – отримати. He got his driving license last week. Він отримав посвідчення водія минулого тижня. Іншими словами, he obtained his driving license last week. Третє значення – buy – купувати. I'll go to grocery store to get some milk. Я піду до продуктового магазину, щоб купити молоко. Іншими словами, to buy some milk. Четверте значення – bring. Can you get me a glass of water? Іншими словами, can you bring me a glass of water? Чи не міг би ти принести мені склянку води? І п'яте, останнє значення у сполученні дієслова з іменником – це брати. We get the bus to go to school. Іншими словами, we take the bus to go to school. Ми їздимо автобусом до школи. Друге, get plus adjective. Дієслово get плюс прикметник. У цьому випадку get означає start to be – починати бути дослівно. Why did you get angry? Чому ти розізлився? Дослівно став злим. It's getting dark. Темнішає, стає темно. Іншими словами, до речі, get у даному випадку можна замінити на дієслово become. Why did you become angry? It's becoming dark. When did they get married? Коли вони одружилися? After breakfast, I have a shower and get dressed. Після сніданку я приймаю душ і одягаюся. Третє. Get to plus place означає arrive – прибувати. What time did you get to the hospital? О котрій годині ти прибув до лікарні? She gets to work at 8. Вона прибуває до роботи о 8. Ми вживаємо get без to у наступних словосполученнях. Get home – дістатися додому. Get here – дістатися сюди. Get there – дістатися туди.
Do you usually get home late? Ти зазвичай приходиш додому, прибуваєш додому пізно? It was difficult to get here. Було складно дістатися сюди. Ось такі значення має дієслово get. Давайте подивимося, що у нас ще є. Get plus noun. Get an email, get a job, get a new TV, get the train. Це все було. Давайте прочитаємо, перекладемо речення і визначимо, яке значення у кожному реченні має дієслово get. We get lots of emails every day. Ми отримуємо багато імейлів кожного дня. У даному випадку get – це receive. My son got his driving license last week. Мій син отримав посвідчення водія минулого тижня. У даному випадку got – це obtained. Did you get a present for Tommy's birthday? Ти купив подарунок на день народження Тому? Get у даному випадку buy. How did you go to Pam's house? I got a train. Як ти дістався до будинку Пам? I took a train. Я доїхав потягом, взяв дослівно потяг. Got у даному випадку took. Get, take. Далі get plus adjective. Get married, get hungry, get old, get tired. Стати одруженим, стати голодним, стати старим, стати втомленим. Ну, у нас дають не стати, а почати бути. Почати бути заміжнім, одруженим, почати бути голодним, почати бути старим і так далі. Get у даному випадку має значення become. Why did you get angry? Чому ти розізлився? Став злим, можна сказати, became angry. It's getting dark. Стає темно, темнішає. When did they get married? Ну, це всі ті самі речення, чому вони одружилися і так далі. Get to plus place. Arrive – прибувати. Також мені здається, що це все було. Так, це було. І знову ті ж самі фрази get here, get there, get home, without to. Все, з теорією розібралися, виконуємо вправи. Choose the correct option to complete each sentence. Оберіть правильний варіант, щоб доповнити кожне речення. О, у нас тут багато варіантів. Did you get I sent you yesterday? Ти отримав щось, що я відправив тобі вчора? Відправляти можна імейл. Є в нас тут імейл? Є. The email. Іншими словами, did you receive? Друге, I get from unknown numbers. Я з невідомих номерів.
Що він з невідомих номерів? Давайте почитаємо. Lots of calls. Багато дзвінків. Ну, от я думаю, що він отримав також. I received lots of calls from unknown numbers. Третє. He gets for $400 every month. Він отримає 400 доларів кожного місяця. Anything – нічого, a check – це чек, квитанція, a drink – напій, my diploma – мій диплом, lots of calls забрали, the train – потяг, milk – молоко, a strange text messages – дивне текстове повідомлення, this cool jacket – ця крута куртка, the email. Ну, тут тільки чеки він отримає. He gets a check for $400. Він отримає чек на 400 доларів кожного місяця. Where did you get? In a flea market, на блошиному ринку. Ну, якщо на блошиному ринку, то це купив. Where did you buy? І що там можна купити? Круту куртку, мабуть. Так, this cool jacket. Can you get me? Please. Чи не міг би ти мені, будь ласка, що? Чи не міг би ти мені, будь ласка, потяг, напій, дивне повідомлення, нічого, мій диплом. Це було, молоко, багато дзвінків було, і це було. Ну, можливо, купити молоко. Давайте візьмемо. Can you get me? Ні, молоко там було б сам, я думаю, щось таке було б. A drink. Чи не міг би ти принести мені напій, будь ласка, як bring. Шосте. I'm going to the station to get to Glasgow. Я йду до станції або їду до станції, щоб, іншими словами, take до Glasgow. Ну, це у нас потяг буде. To get the train. Сьоме. I gave her money to get for her baby. Я дав їй гроші, щоб, ну тут, мабуть, buy купити для дитини. Ну, тут буде молоко для дитини. Ну, буде воно без some. А я б сказала б to get some milk. Ну, не взяли вони неозначений займенник, нехай буде просто milk. Восьме. Can I get you? No, thanks, I'm fine. Принести тобі? Ні, дякую, все добре. Ні, мабуть, і тут буде a drink. Ні, тут, мабуть, anything. Принести тобі чогось? Ні, дякую, я в порядку. I studied very hard to get Ну, я навчався дуже завзято, дуже наполегливо, дуже тяжко, щоб отримати receive, або тут навіть не receive, тут буде obtain the diploma. Де той диплом у нас був? Угу. She got and she deleted it. Вона отримала і вона видалила його. Ну, тут дивне повідомлення. Знову receive, отримала. Де у нас? A strange text message. Все, ніде ми не повторювалися? Ні. Ну, давайте перевіримо. Так. Все відгадали. Далі, вправа 2. А що у нас на третій? Третю треба писати. Давайте другу я вам дам на самостійне виконання, щоб ви не писали. Ні, тут треба обирати. Давайте також оберемо. А там вже тут буде полегше, і ви напишете самі. Тут треба буде тільки написати get, get to, got, got to. Так, повертаємося до вправи 2. Тут нам треба підібрати прикметники. І get буде означати become, start to be. If you get, take something from the fridge. Якщо ти зголоднієш, візьми щось з холодильника. Так, голодний буде hungry. We got, and there was no one we could ask for directions. Ми, і не було нікого, в кого ми могли б запитати про напрямок. Ми загубилися. Загубитися буде get lost. У минулому got lost. Третє. He got and blocked me on Facebook. Він і заблокував мене на Фейсбуці. Розізлився, мабуть. Old – старий, mad. Оце буде, мабуть, розізлився. Дослівно став невіженим. Late – запізнитися, better – краще, краще. Sick – захворіти, tired – втомитися, втомлений, hungry – голодний, married – одружений, thirsty – хотіти пити. Значить, mad. Let's go back home. It's getting... Давай повертатися додому. Стає темно. Є в нас темно. Хто бачить слово dark? Темно немає, стає пізно. Late. П'яте. Let's rest for a minute. I'm getting... Давайте відпочинемо хвилинку. Я втомлююсь, стаю втомленим. I'm getting tired.
I don't want to get I like being single. Я не хочу. Мені подобається бути одному. Значить, одружуватися людина не хоче. Married. You can have some water if you get. Ти можеш попити водички, якщо відчуєш спрагу. If you get thirsty. Восьме. She's been very ill. But she's getting. Вона дуже хвора, але їй стає краще. Better. People who don't have a healthy diet get more easily. Люди, які не дотримуються здорового харчування. Diet – це не тільки дієта, це ще й харчування. Здорового харчування хворіють more easily, стають хворими легше. У нас було sick. Десь було воно ось. He's getting but in his mind he's still young. Він стає якимось, але думками він все ще молодий. Старішає. Так, не те. He's getting old. На рівнях вище є така фраза he's getting on a bit. Це також означає, що людина старішає. He's getting on a bit. Перевіряємо. Все, чудово, впоралися. Вправу 3, як я вам і обіцяла, ви виконаєте самостійно. Дивіться, що ви робите. We, London, at 5 in the evening. Ми дісталися Лондона о 5 вечора. Дістатися Лондона буде got або got to, бо це вже завершена дія, беремо минулий час. Got без частки to вживається зі словом home, here і there. Тому тут ви пишете we got to London. А от наступне буде what time are you going to home? У котрій годині ти дістанешся будинку? Тут буде без to, буде get home і буде перша форма, тому що у нас це дієслово вживається після частки to, це інфінітив. Ну, давайте перевіримо ці два речення. Два правильні, два. Все, а далі ви працюєте самостійно. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми розглянемо тему Do versus make. What's the difference? Різниця між do та make. Дуже часто ці дієслова також плутають. Тому чекаю вас на наступному занятті. Розставимо всі крапки над «і» у цій темі. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!